Сьогодні з вами на відео будемо розміщувати сорок дві одиниці товару в один боксик. Наповнення ви бачите на відео, і головне, беремо коробочку і починаємо. Взагалі-то ми не робимо велику кількість готових боксів, так як покупці самостійно обирають на свій смак та бюджет товари, які вони хочуть бачити у себе в наборі. Але ж все ж таки, якщо ви не хочете обирати товари, то ви можете обрати вже готовий боксик. Ці товари просто незамінні, якщо вам потрібно швиденько відправити посилку, так як вони вже в принципі готові і змінювати в них нічого не можна. Ми потурбувалися, щоб ці боксики виглядали естетично та апетитно. Ви тільки уявіть, як хвилююче отримати таку велику кількість дрібних товарів, всіх їх роздивитися та розібратися з ними. А ми завершуємо пакувати цей боксик. Нагадуємо, що тут сорок дві одиниці товару. Обов'язково перев'язуємо стрічечкою в колір нашого лого. І ось такий класний набор у нас вийшов. Нагадую, тут сорок дві одиниці товару. І зацініть ці прикольні цукерочки, які ми наклеїли на коробочку. Я думаю, отримувач буде просто захоплені.